Понад мільйон гривень для передових авіаційних навідників. Донать на захищений зв'язок на передовій. Банка в описі під відео.
Вітаю вас, люди, і слава Україні! Триває спеціальний ефір на радіо ен ве. В студії для вас працює Тетяна Іванська. П'ятниця, двадцяте січня, до Різдва. Лишилося зовсім мало, чотири дні. Ну, а Путін і його припутні намагаються усіляко зіпсувати нам настання цих світлих свят. Сьогодні розпочався ранок із тривоги в Києві, із обстрілу. Ви чули в новинах Катерини, що палає одна із офісних будівель в Києві. Знаємо, що так само ворог вдарив і балістикою по жилому будинку Кривого Рогу, але, знаєте, все рівно я не припиняю радіти і пишатися стійкістю українців. Я сьогодні їхала на роботу в автівці, якраз працювала П П О, і я проїжджала зупинку громадського транспорту. І ось коли почалися ось ці вибухи, які, на жаль, нам всім відомі своїм звуком, усі люди на зупинці присіли, а потім встали і знову стали чекати маршрутку. Що це, як не наша українська стійкість і віра в нашу державу? Сьогодні поговоримо а, про а, ось цю кремлівську цвіль, яка вчора виступала. Е, кілька годин була у нього його прес-конференція, імітація цієї прес-конференції. Будемо говорити про це, будемо, звичайно, говорити про нашу зовнішню та внутрішню політику, ну, але розпочнемо із так само благодатних вогнів на території е, терористичної федерації. Розпочнемо із ситуації на фронті. Ну і з нами на зв'язку Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України. Пане Ігоре, я вас вітаю. Слава Україні!
Героям слава, вітаю вас.
Пане Ігоре, ось <clears throat> почнемо говорити із того, що сталося не зовсім не так давно. Це було вчора, два вибухи сталися в терористичній федерації неподалік головної військово-морської бази Північного флоту терористичної федерації. Жителі російського Мурманська та розташованого за дванадцять кілометрів від нього Сєвєроморська ввечері в середу написали в соцмережі про два потужні вибухи, хвилі від яких люди чули на відстані кількох десятків кілометрів. Один із вибухів потрапив на відео. Норвезький Баренц Обсервер геолокував це місце і пише, що за тринадцять кілометрів від нього військовий аеродром Сєвєроморськ один. Там базуються винищувачі, бомбардувальники і ескадрилья вертольотів Ка двадцять сім. На відстані одинадцять кілометрів знаходиться відкритий склад зброї, а на північний захід кілька установок З Р К та антен для радіоелектронної боротьби. Якщо ми подивимося на відео, яке публікували, то там подібно, що відбулася детонація великої кількості боєприпасів. Що е, вам про це відомо? Ну і зрештою Мурманськ, Сєвєроморськ, мені здається, це достатньо далеко, але бачимо, що і, і флот, і повітряний, і морський продовжуємо атакувати.
Відомо, я думаю, не тільки мені, а люди, які більш-менш відслідковують цю ситуацію, як ви знаєте, і, можливо, більше віку, яким що ще з радянські часи це був район, збудований військово-морських сил, свій час радянський, зараз російський, де в них знаходиться багато що із озброєнь, із боєприпасів, аеродроми, інфраструктури і таке інше. Тобто там, по великому рахунку, знаходиться така локація, район, де розташовані якби інтегровані цілі, від, які стосуються стратегічного рівня, які стосуються паливо-мастильних матеріалів, тобто зберігання великої кількості, забезпечення. Так, це по-перше. По-друге, там в цьому районі є підприємства ремонтні, і які виробляють компоненти різне озброєння, саме озброєння, Сєвероморськ і Мурманськ, і навколо цього. А також, ви про це теж говорили, знаходяться засоби протиповітряної оборони, аеродроми, на які знаходяться різного роду літальні апарати, аеродром, крім того, це ж знову склади паливо-мастильних матеріалів для е, літальних апаратів і склади з озброєнням, е, боєприпасами. І тому, е, значить, ураження такого роду об'єктів – це принципово важливо, це ураження об'єктів стратегічного рівня. А тепер окреме питання, які наші спроможності, вони збільшуються відносно характеристик ударних безпілотних апаратів, які задіють, збільшуються за рахунок того, що додали за останні місяці ракети, дрони, тобто засіб, який поєднує характеристики і того, і інше, і тому якби оця ракета і дрон, вона має більшу дальність, вона має більшу швидкість, вона несе більш потужну бойову частину і так далі. Це як проміжок між безпілотними ударними апаратами і ракетними комплексами. Іспити, які у нас проводяться, нагадуємо, програма ракетна з двадцять другого року. Найближче на виході, як кажуть, ракетні комплекси по, по чотирьом напрямкам. Балістична ракета, говорив президент, провели успішно е, іспити. Скоріше всього, це по програмам там «Сапсан», «Гром-два», але балістична, яка повинна літати п'ятсот і більше кілометрів, яка повинна мати потужність там плюс-мінус півтони, ну і, і таке інше. Тобто це інструментарій, який потрібний і який знаходиться от в такій стадії роботи. А безпілотні ударні апарати і ракети-дрони вже пройшли іспити фактично, і відбувається масштабування, збільшення кількості пекла, підпалює, як в пеклі, і відповідне ворога об'єкти, є і Рута, ну і інші, про які вже ми з вами теж говорили. І це дуже важливо, щоб за рахунок застосування такого роду засобів відбувався постійний вплив на об'єкти ворога. Це вимоги об'єктивного принципу, правила ведення війни.
Дуже хочеться, щоб постійно наш ворог перебував під атакою, щоб його усі об'єкти знаходились в небезпеці. Ну, зрештою, ми вже бачимо, та, що Україна, яку вони хотіли взяти за три дні, зробила все так, щоб вони ховали від нас не лише свій флот, а й свої літаки. Ну і крім того, ми знищуємо їхні літаки, та й вони один одного часом дружнім вогнем збивають, що також робить величезну приємність нам. Напередодні ввечері також фіксувалися вибухи в Ростовській області. Я не знаю, може це наш привіт Януковичу. Давно його не бачили, що не може не радувати. Російська влада заявила про руйнування внаслідок ракетної атаки. Вже так само одразу з'являється ж відео від очевидців в Телеграмі. Тобто тут, знаєте, немає шансу у російських, у російських пропагандистів брехати, тому що телеграм-канали все знімають. На російський керівник Росі... Ростовської області Слюсар повідомив про збиття десяти ракет. Але за даними <clears throat> Центру протидії дезінформації ер ен бе о Андрія Коваленка, ціллю був комбінат Каменський. Він займається виробництвом ракетного палива, спеціалізується на виготовленні твердопаливних компонентів для ракетних двигунів в тому числі. І от за його словами, за словами Андрія Коваленка, на виробництві виготовляють так само і вибухові речовини та компоненти для боєприпасів. Хоча місцеві в цих телеграм-каналах на цьому відео кажуть, що відбувся ще й приліт по металургійному заводу. І в той самий час ми почули від російських пропагандистів, що, мовляв, вони збили кілька ракет «Scalp» та «Storm Shadow», мовляв. От скажіть, будь ласка, це вони справді це, це збили, чи вони не хочуть звітувати про те, що ці ракети пошкодили?
Скоріше всього, ну, зрозуміло, підходи російської пропаганди, рівень геббельсівський, чим більше фейків, чим більше того, чого не існує, тим, як вони вважають, більше вплив на глядачів, слухачів і, і таке інше. Тому ці ракети Мають велику швидкість. Ці ракети, тобто, якщо декілька словами сказати, досить складні для ураження застосуванням засобів протиракетної оборони Російської Федерації. Ну, як вони хочуть подавати С триста, взагалі вряд чи по ним може спрацювати С чотириста, скажімо, це модернізація С триста, якби на можливості розраховували, але ефективність вже перевірялась не раз, а С п'ятсот, які саме призначались як і розроблялись як протиракетні комплекси, у них там декілька десятків і на велику кількість об'єктів на протяжній території Російської Федерації їх не вистачає, але при цьому ми пам'ятаємо, що вони намагалися посилити навіть С п'ятсот якусь оборону, наприклад, свого хаба по озброєнню в Криму Джанкой і по іншим об'єктам, і все це пробивалось нашими запад, заход, засобами нанесення ураження. І бачите, скоріше всього, і вони опосередковано це визнають, що застосовувалися і Scalp, і Storm Shadow, і ATACMS, і, можливо, наші підключались. А в такому, чим більш комплексний склад засобів, які приймають участь в нанесенні удару, тим складніше виконують завдання системи протиракетної оборони обслугам, які знаходяться на цих комплексах для знищення. Тому, як завжди, там більше неправди, чим правди, і я думаю, з, з часом можна буде перевіряти це знімками, світлинами з, з космосу, іншими засобами розвідками, як наші, так і наших союзників.
Угу. Пане Ігоре, а ми от справді бачимо, що за останні дні було чимало пропущених та, від терористичної федерації. От ми, ми згадували Ростовську область і згадували так само і Мурманськ, так. І ми чули до того про надзвичайне П П О терористичної федерації. Ми бачили з самого початку, що воно не справляється, ну але зараз на третьому році повномасштабної війни, коли нібито Путін там навіть когось вичитував і штрафував за, за от те, що П П О не спрацьовує, ну, напевно, вони мали б щось вирішити, але бачимо, що, на щастя, нічого не вирішується. Що ми можемо сказати про П П О ворога? Воно виснажене, чи вони не встигають його десь поставляти чи переміщати з місця в місце?
І та, і інша. І я хотів би декілька слів сказати про те, що це стосується не тільки от вашу цю інформацію відносно того, що обіцяли Путіну одне, і по засобам П П О, і по окремим видам іншим. Ми пам'ятаємо про те, що розробників кінжалу, які обіцяли Путіну, що кожен пуск – це буде стовідсоткове враження об'єктів, але у нас був такий вже в історію, що протиракетної оборони світового рівня за одну добу наші позбивали, значить, одинадцять кінжалів. Це дуже такий потужний приклад дій системи протиракетної оборони. А взагалі треба сказати, що от таким чином протиракетна оборона зайшла коли в Україну засоби, то от історію протиракетної світової саме прописували наші фахівці повітряних сил і П П О сухопутних військ підключалися на наші. Причому це стосується не тільки зенітних ракетних комплексів, тут треба згадати винищувачів, льотчиків гелікоптерів, які приймають участь, ми бачимо в останній час і підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним силам. Тобто це комплексний підхід, не забувати представників, локаторщиків наших радіотехнічних військ, це розвідники повітря, які виявляють цілі над Україною і за межами України, і передадуть, передають цю інформацію на частини підрозділи тих родів військ, які безпосередньо знищують, а це зенітно-ракетні війська, винищувальна авіація, чи подавляють, це підрозділи радіоелектронної боротьби по повітряним цілям. От такий комплексний підхід, і це стосується, ну, в першу чергу, зрозуміло, що повітряних сил, командування повітряних сил, але в цьому приймають участь е, інші види і роди військ. Тут треба не забути мобільні групи, які нарощують досвід роботи мобільних груп, їх формування, значить, знищення повітряних сил, до речі, вивчає і переймає ворог. І це теж само по собі багато про що говорить. Безумовно, нам хотілося б, щоб все це, вся ця система протиповітряної, протиракетної оборони оснащалась більш сучасними засобами, і їх було більше. Відомий виступ нашого верховного командуючого, де він говорить про те, що треба надати можливість ще дев'ятнадцять комплексів І тут розмова не про...
Ось, пане Ігоре, а дозвольте, дозвольте, я тоді тут уточню. Справді, говорив президент України про дев'ятнадцять систем П П О для захисту нашої енергоінфраструктури, а саме для розподільчих станцій АЕС, які, власне, ми бачимо і атакує Росія. Таких зараз в Україні двадцять два, двадцять два, двадцять три. Якщо їх знищать, тоді ми залишимося без від чотирьох до п'яти гігават генеруючих потужностей. І от, за словами президента України, є просування в поставках цих систем П П О. Кількість поставок вже підтверджені, не називає ось саме кількість президент, але каже, що цього наразі недостатньо. От наскільки ця арифметика проста?
Но проста з точки зору, в даному випадку ви її виклали, щоб зрозуміти, скільки потрібно, скільки ще, скільки взагалі треба, щоб прикрити, прикрити оці двадцять дві локації, де знаходиться ворог, вивчає нашу, ну, він, по-перше, і знав до того ще за радянські часи, але вивчає зміни, які відбуваються під час самостійної України, де що і як по засобам енергетики. І з останнього, це президент довів публічно, він концентрується на цих підстанціях. Тобто у нас навіть принципово, якщо станції атомні, по які вони не б'ють поки що, думаю, не підуть далі, тому що вони хочуть і жити, і існувати, все таке інше, то генерація є, а тепер треба її вироблену електроенергію доводити до, значить, різних підприємств, наших економіку, забезпечують військові структури, забезпечують і наших громадян. І тут вони вивчили це питання і саме б'ють по цим розподільчим, щоб ця енергія не доходила до споживачів, починаючи з військових, економіки і питання соціальне, це в тому числі і нас з вами, громадян нашої держави. І тому частка вже була, бачите, з двадцяти двох там, ну, на три засоби були відповідно, а треба ще дев'ятнадцять, і процес, як кажуть, іде. Тобто заходять. До речі, на Заході такий прагматичний підхід. Вони порахували, а кошти, в принципі, вони рахувати вміють. Ну і, і мабуть, і заробляти їх вміють, якщо і допомагають, і самі тримаються, і нам допомагають. Дякуємо їм за це. Так от, вони підрахували, що просто відновлювати зруйновані наші спроможності в енергетиці не буде раціональним, якщо їх не захищати, тому що це кошти, це вода в пісок. І тому, тому зосереджені погодились, це дуже важливо, і приймають зусилля для того, щоб саме займатися постачанням оцих скажімо, засобів протиповітряної, протиракетної оборони. Нам потрібно по всьому комплексі, я не буду, я розказав, що входить в систему протиповітряної, протиракетної оборони, і е, кажуть, дайте нам вундерваффе якийсь там, ядерну зброю чи будь-яку. Так от, е, система, яка досягне цілі, це формування саме системи, а не окремого засобу якогось. І тут, ну, йде відповідна робота, хоча нам хотілося б, щоб швидше, щоб більш потужніше, щоб зміцнювалися наші можливості України в протиракетній, протиповітряній обороні.
Угу. Пане Ігоре, ну і давайте зараз згадаємо про ось цю кремлівську цвіль, яка вчора виступала на своїй прямій лінії. До нього було питання стосовно <clears throat> Курської області, стосовно наших історичних земель. І цього разу він вже не став називати терміни витіснення наших сил з Курської області, сказав, не хоче називати конкретну дату, коли виб'ють, тому що там зараз ідуть серйозні бої і ребята їхні там воюють. Але він впевнений в, в тому, що вони нас звідти виб'ють. Хоча, знаєте, мені здалося, що все ж таки він в цьому не впевнений. Так ось, як ви вважаєте, ми ж чули цифри, ми не цифри, а числа та і дати, до яких він казав звільнити Курську область. Зараз він навіть ну, не натякає ні про що і навіть завуальовано не може сказати там осінь, зима, весна, літо. А це означає, що він розуміє, що все, він з цим не впорається, що у нього немає сил, чи тут якась інша причина?
Безумовно, я з вами погоджуюсь, він це не робить тепер вже, тому що зірвані попередні терміни. Ну, це не вперше, вони вже нашу Донецьку, Луганську області там роками захоплюють в кордонах адміністративних, вони повключали Запорізьку, Херсонському в повному складі своєї конституції. Багато що пропагандує їх система інформаційна, але це не відповідає по окремим напрямам, по окремим датам, по цілям, які вони говорять, що досягли так звані там спеціальні операції, насамправді цього немає. Хоча ситуація на фронтах дуже важка, і ми це знаємо, і там пріоритетами є, от пріоритети виставляють. А чому вони це роблять? А тому що на всі фронти і зразу, і потужно сил вже у них немає. Значить, наші сили оборони за останні місяці суттєво знизили їх цей наступальний потенціал, знижено, знищено багато озброєння техніки, військовослужбовців і навіть ті ж корейці північні Гинуть сотнями, але теж це не допомагає. І в тому числі, а пріоритетами, якщо стратегічно по фронтам, є Східний фронт і є Курщина, і вони це показують ресурсом, які розподіляють. Там декілька тижнів тому знімали свої війська з Запоріжжя, на які вони хочуть далі наступати, і з-під Харкова, з Вовчанська, і перекидували війська на тушку, ну і з інших, не буду перераховувати, місць на Курщину, тому що це залишається для них пріоритетним, важливим, але вони там сформували на шістдесят тисяч уже, підняли рівень формування свого, і західне, скажімо, джерела говорять про те, що з нашого боку там втричі менше, тобто біля двадцяти тисяч, і незважаючи на це, бачимо результати. Вони атакують, якщо мапу подивитися, на Курщині із північно-західного напряму, там Мала Локня, і з півночі, і з південно-східного напрямку. От, але ж досягнути тих, за виконання тих завдань, про які Путін там попередньо говорив, в них не виходить в ці терміни, тому, бачите, йому вимушений він замовчувати ці обставини, ці його пророчества і ці постановки завдань. Тому що сама по собі в військовій справі невиконання будь-якого завдання підриває керівника, командуючого, чи будь-кого посадовця воєнного, який організує ці дії і ставить ці завдання.
Угу.
Ну, оточення військове це знає, йому там підказує, колись він прислуховується, колись ні. А, а зараз із-за дій наших сил оборони України він вимушений замовчувати такого роду обставини.
Пане Ігоре, це справді весь цивілізований світ розуміє, що ось такі заяви, недолуга поведінка, терористична поведінка Росії підриває, і особливо програші, та підривають імідж Путіна, хоча хотілося б, щоб біля Путіна підрива, підірвалося кілька самокатів. Ну, чекаємо. Пане Ігоре, дякую вам за те, що долучилися до нашого ефіру. Ігор Романенко, засновник благодійного фонду «Закриймо небо України», генерал-лейтенант, колишній заступник начальника Генерального штабу Збройних сил України.
Підписуйся на канал Радіо ен Ве ось тут.